Вітаю на каналі В гостях у Тані. Я завжди показую вам, як ростуть мої огірочки, чим я їх там підживлюю, чим обробляю від захворювань. А зараз покажу вам, що сьогодні я ось закрила, вірніше вчора ввечері, сьогодні ранок. Закрила огірки. Чому показую? Тому що запитують у мене, чи годяться ті гібриди, які я вирощую, на консервацію. Ось подивіться, я їх вирощую саме для консервації. Закрила, ось у мене тут і 3-літрові банки є, вже вони майже прохололи. Є 2-літрові банки, і 1,5-літрові. Тобто я теж закриваю ці всі огірки вирощую для консервації. Ви знаєте, вони дуже смачні у консервації, дуже. Всередині нема пустоти, вони не м'які. Закриваю я звичайним простим способом, кладу сюди, ось у мене часничку побільше я кладу, бо часничок робить їх такими тугенькими. Далі трошки кропу, лавровий лист. А закриваю на пів літри води одну таку з горою столову ложку цукру, одну вщерть столову ложку солі, 4 столові ложки оцту. Все це розбовтую, заливаю, холодною водою заливаю на пів літри, на пів літри, а потім додаю у банку і стерилізую, поки огірочки не змінять колір. Все, закатую, перевертаю, накриваю. Ось отакий у мене оцей рецепт, що я показую. Хоча в мене на каналі є декілька рецептів, я їх вам уже показувала, всі вони гарні, смачні виходять огірки, і я їх консервую. Також роблю простим посолом огірки, але це буде пізніше трошки, теж покажу. Обрізаю, бачите, я пообрізала кінчики, але не завжди. В деяких рецептах я їх просто не обрізаю. В цьому обрізала. Тому гібриди я тут, значить, Сатіна, Чайковський, Шакті, Платіна, Мадрилин. Ось оце, тут все в переміжку ці гібриди, але вони всі такі смачненькі. Я закриваю вже не перший рік. Тому всім смачного, всім миру, добра, на все добре.